Лас-Вегас – місто контрастів. Місто, де більшість бачить лише одне – блиск, казино, вечірки, гроші й спокусу. Місце, яке ніколи не спить і вабить своїм хаосом. Але за цим усім є інший Вегас. Світ, який більшість ніколи не побачить. Світ дисципліни, поту і фанатичної відданості. Тут не шукають удачу, тут її створюють. І саме тут, у столиці бодібілдингу, приходить найочікуваніша подія року – Олімпія. Місце, куди з'їжджаються атлети з усього світу, щоб показати результат років праці, самоконтролю і віри в себе. Ласкаво просимо на мій канал. Це Олімпія. Але весь двіж розпочинається ще в четвер ввечері на прес-конференції, де ви можете поспілкуватися з усіма виступаючими атлетами, побачити всіх ваших кумирів і зарядитися цією неймовірною енергією.
Що ж, люди, цей день настав. Ми його чекали, чекали, і от він є. Добро пожаловать на Олімпію. Сьогодні дуже визначний день. Ми побачимо багато атлетів, ми побачимо неймовірне шоу, ми побачимо цей просто масштаб, який ви побачите тільки тут. Залишайтесь зі мною, з вами ваша Анастасія.
Перші секунди, і я розумію, що це просто щось неймовірне. Переді мною величезний павільйон. Здається, що це ціле місто бодібілдингу, як Діснейленд для дорослих. Просто почуйте цю енергетику. Хух, просто мурашки по шкірі. А тепер подивіться на цих людей. Вони є кумирами для сотні, тисяч, мільйонів людей. Всі вони проробили феноменальну роботу над собою, щоб стати тим, ким вони є.
Оцініть мій сьогоднішній образ від одного до десяти.
Перші хвилини ти просто розгублений і не розумієш, куди тобі йти. Багато різних ігор, в яких ми брали участь, старались щось виграти. Когось виходило, в когось не виходило, хтось дуже розстраювався, як, наприклад, я. Але ви можете хоч двісті разів ставати в черги і пробувати ще раз щось виграти, так як це робила, в принципі, і я, але в мене нічого з цього і не вийшло. Ну що ж, не буду вас мучити, давайте подивимося, що можна взяти на халяву і що можна покушати.
Вже дванадцята година, дуже багато чого попробували безкоштовно, дуже багато набрали безплатних футболок. Прям стільки безплатних футболок, що можна продавати. І зараз стоїмо за ще одною безплатною футболкою від Gym Reaper.
Насолоджуйтесь цією атмосферою, а в кінці буде чесний відгук, чи варто їхати на Олімпію, скільки це коштувало і скільки нам в кінці кінців вдалося винести всього на халяву і скільки ця халява приблизно коштує.
Thank you so much. Thank you.
Вкусно.
Pineapple coconut. Good. Майже закінчили. Зараз чекаємо ось таку чергу. Чекаємо ось таку чергу до Сібама. Містер Олімпія чотири рази. Він просто красавчик, він просто в моєму. Що? Ой. Чекаємо, чекаємо чергу до містер Олімпія шість разів. Стояли в лінії майже дві години, щоб попасти до ось цього мого любимого красавчика. А як виявляється, лінія була не та, і він вирішив бути саме тут. А тут лінія вже більше, напевно, двісті п'ятдесят людей. Тому сьогодні, на жаль, ми до красавчика не попали, але от завтра обов'язково я сфоткаю з ним і, може, його дещо запитаю. Ось так. No, Mark. Small size.
<laughs> Yeah, for sure.
Just yeah.
This guy fell asleep. Yeah, це тату.
Коротше, всі спонсори їхні. Тут, да, тупо безплатно б'ють татуху тобі.
Да? Вау. Wow.
А?
Хороший.
Вау.
Yeah. Which one is it?
Cherry? Cherry?
Strawberry. Yeah. Thank you. This is a fire flavor.
I'm drinking it here.
Super sweet. Cheers.
Ти соціальна особа.
Who you are and who you can be.
Thank you so much.
Miami, my, my.
Cheers. Вау!
Woohoo! <laughs> Yes, please. Thank you so much. Some podcast area. All right. Okay. Thank you so much.
От і закінчився перший день Олімпії. Зараз на годиннику третя година. Там буде ще, можливо, годинку-дві тривати, але ми вже все подивилися, постояли в очередях, набрали повні сумки всього і їдемо додому. Але на цьому наш день не закінчується. Ми зараз дуже швидко переодягаємось, заряджаємо телефони і їдемо в новий спортзал. Відкрився і яким допоміг зробити їх дизайн доктор Майк і його команда. Тому не пропустіть, буде, напевно, щось цікаве. А наш поїзд вже приїхав і ми їдемо додому. Отак і закінчився сьогоднішній перший день Олімпії. Це все, що ми за сьогодні взяли. Не багато і не мало. Ну, що маємо, то маємо. Завтра буде ліпше. Ми приїхали в новий зал, який відкрився. Тут е, такий не дуже сильно busy, але трошечки є люди, роздають всякі преворкаути, всякі енергетичні напої. Ідемо всередину і побачимо, яка, яке там обладнання і що воно взагалі себе представляє. Хочу сказати своє перше враження про цей спортзал. Він такий не, не прям сильно великий. І тут нове обладнання, ну, понятне діло, бо він новий, але дуже хороше світло везде, дуже дороге. Але саме найголовніше, що мені тут не подобається, це те, що він весь чорний. Він просто весь чорний. І це ти ніби в чорній комнаті, і це так, ну, саме для мене тупо тисне на мозги, і ти так. Коротше, мені не нравиться. Я, я би сюди би не ходила, хоча тут класне оборудовання, але я би сюди за, за безплатно би даже, ну ні, за безплатно може й ходила.
двадцять чотири на сім працює.
А, він двадцять чотири на сім працює? Ну це круто, але чого воно все чорне? Хоч би потолок білим зробили.
Не знаю. Давить, давить на мозги.
So, сколько стоит твой шмот? Твой лук?
Сколько стоит?
Да.
Всю жизнь стоит, люди. <laughs> Блядь, души
Начиная, начиная снизу до верху.
снизу.
Там сколько, сколько, да, сколько стоит?
А, а, что, а какая одежда? Я думал, мускулы, блядь, душевно все стоило мне, блядь, всю жизнь.
Не, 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 <laughs> на твой шмот.
У меня ни, детей нету, жены нету, ничего нету, блядь, все стоило, блядь.
Вы очень хорошо выглядите, поэтому э, всем, да.
Ой, спасибо. Окей, я могу объяснить. Эти туфли, им, сколько им, два года, каждому туфлю.
Мгм. Мгм.
А, <laughs> и они стоят десять долларов в Walmart точка ком.
Окей.
Окей, эти шорты мне бесплатно кто-то подарил. Какие-то, когда ты в спорте, одежда бесплатная, окей, бесплатная, и бесплатная, бесплатная, и это пятнадцать долларов какой-то китайские часы, которые читают а, мои как бы шаги.
Окей.
И, наверное, китайское правительство знает, где я всегда, и знает, когда я дрочу, потому что я часы не, не, не снимаю. Вот так. Здравствуйте, русскоговорящие люди мира.
Всім привіт! Сьогодні другий день Олімпії. Ми сьогодні нічого не набираємо. Ми сьогодні прийшли виступи. Ми чекали в очереді до Сібама дві години для того, щоб просто бистренько сфоткатись отак. Чик-чик. Bye-bye. І зараз ми будемо чекати виступ на бікіні. Подивимося на всіх бікіні, подивимося на корт і на всіх інших прекрасних дівчат. І на сьогодні, напевно, буде все. Більш тут немає що робити. Вчора ми не понабирали дуже багато чого, і в літак це все брати можна, але у нас немає місця для цього. Тому ми беремо тільки все необхідне і все. Чекаємо на виступ.
Relax.
Hard hitter. Yeah, I'm light skinned, but I'm still a dark. I'm a wig splitter.
And face forward.
І закінчився другий день Олімпії. Я дуже уставша, і поїзд вже їде. І ми їдемо в отель, забираємо речі і видвигаємося в аеропорт.
What's happened? Прийшли в лаунж Capital One за три години до нашого виліту. Тут є всякі ніштячки. Це все безкоштовно. Всякі салатики, якийсь рис з куркою, супчик, паста. М, паста. М'яско. І тут можна взяти собі каву, чай, колу. І, а, і десертики тут теж є.
Сказала, треба зробити Celebrate Sunset.
Delicioso.
Кислятина. Макс, хватить жерти. Oh my God.
Ну що ж, хочу підвести підсумки і порахувати, чи вартує взагалі та подорож на Олімпію, яка була. Білет на літак коштував п'ятдесят доларів за дві сторони, щось такого. Далі, отель був за два дні триста п'ятдесят доларів, але і літак, і готель ми заплатили своїми бонусами, які у нас були на кредитних карточках. У нас були там бонуси, я не пам'ятаю на який саме, чи на Chase, чи на Capital One, чи на Bank of America, я не пам'ятаю. Але в нас там були бонуси, які накопичувалися, і ми цими бонусами заплатили і за літак, і за готель. Тобто літак і готель нам був безкоштовно. Потім ми купили проїзд на три дня, щоб їздити автобусами і цим потягом. Він був тридцять доларів за ці три дня, це шістдесят доларів на двох. Потім ми їздили ще Uber, доларів шістдесят теж за ці три дня, чи, можливо, біля ста. І на їжу ми небагато тратили, бо ми харчувались там, ну, максимум по сто доларів на людину. І ми залишились дуже задоволені. Ми були на Олімпії, ми були на Арнольд Класік, і Арнольд Класік нам взагалі не сподобалось, і ми туди більш ніколи в житті не поїдемо. Олімпія набагато масштабніша, не знаю, в п'ять разів.
Павільйон дуже великий, сам цей експо, і просто набагато більше різних фітнес-інфлюенсерів і дуже крута організація. Багато всіх цих семпл було не так, як на Арнольді. Чесно, ми навіть не, ми навіть не сподівались, ось це все, що ми набрали, ми навіть не сподівалися це все брати. двадцять сім протеїнів, двадцять сім порцій, чотири гейнера для масонабору, двадцять одна порція приворкаутів різних абсолютно смаків. Дальше п'ятнадцять протеїнових батончиків, двадцять дві упаковки з пончиками. В двох пончиках виходить двадцять грам протеїну. десять ось таких, ось таких печеньок. Далі протеїнові булочки, одна карамельна, одна шоколадна, і їх в общем є одинадцять штук. Там далі ще є Б Ц А всякі, креатини, гамі, я їх не рахувала, там їх по три-чотири штуки. І ще у нас було, в общем, чіпси протеїнові, але ми їх з'їли. І так вийшло, що один рюкзак якби був вільний, і ми просто такі, пф, а чого би не взяти? Так багато всяких штук, які коштують дуже багато, і їх собівартість реально велика, і вони смачні. Хоча я вже їх не буду їсти, напевно, до наступної Олімпії, бо я вже просто дивлюсь на них і така, о боже мой. Люди, якщо у вас є можливість поїхати на Олімпію і побачити це власними очима, і відчути цей адреналін, ці круті емоції, які ви не забудете ніколи в житті. І навіть якщо ви потратите там за всі отелі і за все, навіть якщо ви потратите на дві людини тисячу доларів, це просто того вартує. Ці емоції, поспілкуватися з вашими кумирами, з людей, яких ви любите, це просто їдьте, їдьте, і це насправді того вартує. Це дуже крута подія, і яка запам'ятається мені прям до кінця мого життя, чесне слово. Дякую, що подивились відео, підписуйтесь, ставте лайк, мені буде дуже приємно, і я буду намагатись частіше знімати якісь цікаві відео, можливо, брати якісь інтерв'ю з якихось цікавих людей, але це не факт. Як каже мій чоловік, peace!